На Волині вісімдесятип'ятирічна мама депутата міської ради виграла тендер у міськвиконкомі на монтаж кондиціонера. Про це пише КовельМедіа із посиланням на систему публічних закупівель «Прозоро». Цікаво, що тендер на монтаж кондиціонера виконавчий комітет Ковельської міської ради оголосив і провів в один день. Єдиним учасником і, відповідно, переможцем тендеру з монтажу кондиціонера стала вісімдесятип'ятирічна ковельчанка Любов Клімук, яка зареєстрована приватною підприємицею. Основний вид її діяльності – це ремонт комп'ютерів і периферійного устаткування. Незважаючи на свій поважний вік, Любов Іванівна активно приймає участь у тендерах. Як зазначає сайт аналітики відкритих даних Clarity Project, підприємиця за останні чотири з половиною роки була учасницею у чотирьохстах сімнадцяти закупівлях і скрізь перемогла. Нею підписано договорів на загальну суму майже три мільйони гривень. Найбільше із Ковельським ем те ем о на один мільйон сто тисяч гривень, а також із управлінням освіти та виконавчим комітетом міської ради, відповідно на понад триста тисяч гривень з кожним. Цікаво й те, що, як пише видання, пані Любов Клімук є мамою депутата Ковельської міської ради.